Слава Ісусу Христу! Народ Божий і святий! <clears throat> Маємо вже четверту неділю посту. Що там, постники? Тримаєтесь? Готуємося до Воскресіння. Піст, пригадую, дорогі, це час, коли ми можемо проаналізувати своє серце, до чого серце наше прив'язане, постаратись від цього відв'язатись і прив'язатись до того, хто є, мав би бути центром нашого життя, тобто Ісус. А Воскресіння – це є кульмінація християнства. Воскресіння – це є свято, можна сказати, така вершина всіх свят, де Ісус переміг владу смерті. Ну, ми це будемо про це ще говорити, дорогі, у Воскресінні. Тому, коли християнин вірить в Воскресіння, то всі події, які навколо відбуваються, страшні події, вони для нас не є надто страшними. Ну, вони страшні, бо можуть забрати наше життя. В цьому весь страх. Але християнство не базується на страху, воно базується на вірі. На вірі, що буде після смерті. Так, ми не шукаємо тої смерті, але ми її і не боїмося. Не знаю, чи ви чули вчора, наскільки я вже знаю, що Іран напав на Ізраїль. А це означає новий конфлікт. І це не просто конфлікт, це нова війна. А це означає, що це знов будуть затягнуті всі. А це означає, що тепер Україна буде теж кинута чуть-чуть на призволяще. Ну і тут сьогодні я не про аналітику вам буду говорити, але з кожним днем ми чуємо все гірші і гірші новини. Тепер, як в цьому всьому вижити? Як в цьому всьому самим жити? Де знаходити надію, де знаходити якусь втіху, якщо її навколо нас немає і не буде. Ну, ми віримо, що буде, але реалії є інші. І тепер Ісус якраз і приходить до нас для того, щоб дати нам цю надію. І ця надія, дорогі, є в Воскресінні. Насправді є в Воскресінні. Але сьогодні маємо інший уривок. Ми маємо сьогодні уривок, коли Ісус після преображення, ви знаєте, що наш храм називається Преображення, це час, коли Ісус преобразився, пішов на гору. Він взяв з собою учнів Івана, Петра і Якова, і він переобразився перед ними. Але інші учні, 9, залишилися під горою і почали спорити, там прийшли фарисеї, і вони почали між собою спір. В той час приводить батько сина свого, який хворий, і просить учнів помолитись, щоб він був здоровий. І учні нічого не могли зробити.
Не могли вигнати. Каже, просив я твоїх учнів, щоб вони вигнали, та вони не змогли. А він же у відповідь сказав: о роде невірний та розбещений, доки я буду з вами, доки терпітиму вас. Ісус дуже гостро сказав. Тепер питання, до кого Він сказав? До учнів. Ще варіант? Ну, нас там не було в цій ситуації. Так, пам'ятаєте, дивіться, був Ісус, були учні, які йшли з ним, троє, були учні, які лишились там, були фарисеї, які спорили, і були батько і син. 5 категорій людей. Ого. Тепер Ісус каже: роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму. До кого Він говорить? З тих 5 категорій? До котрих? Ті, що з ним, чи ті, що були, лишились? Добре. Один варіант до учнів. Ще хто може якусь теорію? Тут можна думати і говорити щось. До фарисеїв. Добре, другий варіант є фарисеї. Ще? До кого? До батька з сином. Добре. Ще? Є ще варіанти? До всіх. <laughs> Так, щоб не помилитися. Добре, давайте ми зараз подивимося. Приведіть його сюди до мене. І привели його до нього, скоро дух угледів його і притьмом того затряс, поваливши його на землю. Запінившись, почав кричати. Спитав Ісус батька, скільки часу, як це сталося? З дитинства, відповів той. Часто він кидає його в вогонь, у воду, щоб його погубити. Так, якщо можеш, допоможи, змилосердися над ним. Ісус сказав, що до того, якщо можеш, все можливо тому, хто вірує. Умить батько хлопчину скрикнув сльози. Вірую, допоможи моєму невірству. Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи, німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього, іначе мертвий уже. Тож багато казали, що він помер. Але Ісус взяв його за руку, підвів, і той устав. Коли учні, увійшовши в дім, запитали його, чому ми не могли вигнати? Він відповів, цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. В другому уривку, коли другий евангелист описує, учні запитали, чому ми не могли, Ісус каже, через вашу слабку віру. Через вашу слабку віру. То до кого Ісус адресує ці слова? До учнів. До учнів. Каже, я вас залишив, а ви вже завалили всю місію. Я вас залишив на чуть-чуть, а ви вже все завалили. І ви вже не могли, ви вже були бездієві.
Чи можна втратити віру? Добре, а ну пригадайте пік вашої віри, коли ви відчували мир, радість, благодать. Було таке у вас в вашому житті? От, все, от. Тобі здається, що ти на небесах. Було? Хтось пам'ятає такий час? Може, це було вже давно, але пам'ятаєте, так? Добре, а тепер пригадайте другий варіант. Пригадайте собі останній конфлікт з якоюсь людиною, де ви були учасником цього конфлікту, тобто в сварці. Як ви себе відчували? Мир, радість, благодать така. Ні? Ні? А як? Як ви себе відчували? Як чайник, як кипить. Я деколи себе відчуваю, знаєте, я думаю, тримай себе в руках, тримай себе в руках. Бо руки хочуть десь летіти зразу. <laughs> Чи слова хочуть летіти, так? Але що відчуваємо? Що відчуваємо ми, коли ми або якісь люди з нами конфліктують? Може, ви бути взагалі не винні в цьому, можете бути винні, але конфлікт є між людьми, так? Сварка. Що відбувається у вашому серці? Ну, пригадайте, ви що ніколи не сварилися ні з ким? Я вас научу, як то треба робити. Так? То що ви відчували? Розчарування. Ну, розчарування це приходить вже пізніше, але то в самий момент конфлікту. Гнів, так. Гнів і злість – це перше. Ти мені, то я тобі. Ти мені, а я тобі. Далі що ми чуємо ще? Тобто гнів, злість. Що ще? Лють. Кипиш, аж дим іде так. Іде? Ну просто ви за собою не замічаєте, що так відбувається. Добре, до чого я веду? А тепер уявіть собі, що ви в цьому конфлікті, і хтось приходить до вас і каже, слухай, помолися за мою дитину. І ти такий... <laughs> Ти зараз час, немає часу на тебе, ні? Я тут вирішую справи. І тепер учні моляться, і нічого не відбувається. І вони дивуються, чому не відбувається. І тепер Ісус до них каже, ви рід роде невірний, доки я буду з вами. Чому вас так легко можна вивести з себе? Чому ви так легко втратили віру? Чому ви так легко вже вийшли з позиції Царства Божого? І коли треба допомогти людині, ви вже безсилі. Бо, дорогі, коли ми в конфлікті, ми не можемо стояти в позиції віри. Ну, правильно? Можемо там чуть-чуть бути. Ми можемо стояти у вірі лише тоді, коли ми маємо тут впевненість і мир. Тепер Слово Боже каже, що таке Царство Боже? Це мир, радість, сила Духа Святого. Тут у нас ми це переживаємо. І в цій позиції, коли ви молитесь, ви получаєте результат.
А тепер в позиції, коли ми боїмось, страх, гнів, ненависть на все, що відбувається, наша молитва є безплідна. Тоді Ісус буде казати до нас, каже, чому ви дозволяєте себе вибити з позиції царства? Чому Він сварить на учнів? Тому що, каже, ви в цій позиції програєте. Він вчив їх, як ходити постійно у вірі. Чи це не це потрібно нам сьогодні? Чи не потрібно нам сьогодні виграти війну? Чи не потрібно нам пройти цей час з серцем перемоги? Але як? Якщо ми будемо постійно затягнуті у війну. Тому, дорогі, дуже важливо є, як ви реагуєте на ці події, які відбуваються. Ну, тобто, коли я вчора побачив новини, а я вчора з Києва вертався, 3:00 ночі, знаєте, я не знаю, що мене потягнуло, ніколи новини не дивлюсь, вже чесно не дивився, не знаю скільки. Дивлюсь, все, Іран об'явив війну, не то, що об'явив, вже запустив ці шахеди на Ізраїль. Все, я вже... У мене зразу гнів такий. Ну, гнів – це нормальна реакція на несправедливість, бо ти розумієш наслідки, що зараз буде відбуватися. Ну, це в нас відбувається ще з 2014 року. Нічого не змінилося. У нас це постійно, і зараз на даний момент наш фронт далі є активний і є гнів. І це нормально. Гнів – це нормальна реакція на несправедливість. Але є різні фази гніву. Є перша фаза гніву – це є реакція на несправедливість. Це нормально. Найгірше – це байдужість. Мене це не цікавить. Моя хата з краю, мене це не цікавить. Оце є дуже погана реакція. Коли є гнів у вас на несправедливість, то це означає, що ви ще живі. Ви ще шукаєте справедливості. І це добре. Але тепер питання друге. Що ви робите з цим? Тепер людина, яка не вірить, що вона робить? Вона починає проклинати. І тепер цей гнів, вона починає в цьому гніві запускати процес руйнування інших, ну, від кого адресований цей гнів, так? І вона посилає. І цей гнів розрушає і тебе. Розумієте? Гнів – це реакція захисту того, що ти любиш. Гнів – це нормально. Ви не знали це? Сама емоція гніву – це є нормально. Бо гнів – це щось, що ми вважаємо, що порушили або атакують щось, що ми любимо. Ну, наприклад, якби ваша дитина там бігала зараз, так? І на неї напав пес. Як би ви реагували? Байдужість? Та все радо.
То не моя дитина. Так? Яка би ваша реакція була? Ви би зразу лапали все, що під руками, і летіли на того пса, правильно? Яка ваша би реакція була? Гнів. І тепер наступна реакція – захист. Тобто ви хочете захистити того, кого ви любите, правильно? Це нормальна реакція. Без цієї реакції захисту не буде. Бо байдужість, а я подивлюсь, що він зробить з моєю дитиною. Ой, дитина не справилася. Це, дорогі, дуже погана реакція. Тобто повна апатія. Що робити з гнівом? Перше, зрозуміти, що він нормальний на першій фазі. От питання, що робити з ним на другій фазі. Коли з нами хтось конфронтує, це нормальна реакція, що у нас є реакція на несправедливість, але от тут питання, що ми робимо далі. І тепер християнин, тобто це та особа, яка має фундамент моральних цінностей, вона приймає рішення адекватно думати. Наприклад, я можу щось змінити зараз у цій ситуації, що відбувається на фронті? Ні. Я можу зараз, я особисто змінити ситуацію, яка відбувається там на Сході? Ні. Що я роблю? Тоді відпускаю це. І тоді я переключаюсь на того, хто може це зробити. Хто? Боже, рятуй. Боже, рятуй тих людей, рятуй наших людей, рятуй, Боже, бо ти можеш це змінити. Так? І тепер що ви робите? І гнів іде. Так? Але якщо ми це не зробимо, переадресацію на Бога, вас зриває. І ви починаєте. Слова пішли, емоції. Так? А це вже позиція руйнування нас самих. А тепер особливо, коли ми конфліктуємо один з одним, і якщо ми не зробимо в цій першій реакції, тобто гнів, якщо ми не примиримось, то тоді наступає друга фаза – ненависть. У вас є люди, які вас ненавидять? Є? У мене багато. Але є люди, які мене ненавидять тільки тому, що вони не хочуть йти зі мною на конфлікт. Давай не на конфлікт, а на розмову, щоб вияснити щось. Тобто я деколи навіть не знаю, в чому я винний, але я винний, знаєте. Ви знаєте так, що ти ще нічого не зробив, але ти вже винний. Ти навіть не знаєш, за що ти винний, але ти все одно винний вже. Це є одна фаза. Але є друга фаза, це коли я знаю, за що я винний, але не йду на примирення. Тобто дуже важливо є, що якщо ми знаємо, що між нами є якийсь конфлікт, то є два варіанти. Або уникати цього, або розв'язати цей конфлікт. Уникання конфлікту призводить до чого?
До затягування конфлікту. Воно не вирішується. Ненависть. А сатана починає докручувати один на одного, так? І це, і відстань між нами стає більша, більша, більша. І тоді ми не хочемо бачити ту людину, і ще щось, ще щось. Я недавно мав розмову з одною особою, яка на мене обіжалась 4 роки. 4 роки. Я мав можливість хіба недавно з нею зустрітись, а виявилося, що він неправильно все зрозумів. Виявилося, що я не винний в тому конфлікті, а він вважав, що я винний в цьому конфлікті. Я кажу, 4 роки пройшло, ти не міг мені сказати? А так відбувається. Розумієте це? Деколи люди будуть обіжатись на вас, що ми деколи навіть і не знаємо. Вони міняють свою поведінку зразу, свій погляд, а ви думаєте, що сталося? Це, дорогі, треба навчитись вияснювати, вирішувати конфлікти. Треба навчитись справлятися з емоціями. Треба навчитись справлятися з гнівом. І іменно це учні сьогодні не справились. І Ісус адресує їм ці слова. Ви рід, каже, о роде невірний, доки я буду з вами, доки я вас буду вчити, як ви маєте поводитись. А як нам тепер, дорогі, навчитися? Як нам навчитися жити в суцільній несправедливості? Всюди несправедливість, так? Ви згідні з цим? Так. Тепер всіх ненавидіти і проклинати нас не стане. І ми розуміємо, що це не вихід, бо це розрушає з нами. Все просто їм простити, сказати, ну, нехай там роблять, що хоче, це байдужість. То який варіант? Варіант є такий. Боже, я роблю те, що в моїх силах ти бачиш, а решту поможи мені. Ну, не знаю. Ну, я ж не знаю, що далі зробити. Так? Я не знаю, як зупинити цю війну, але ти знаєш. Я не знаю, як вирішити відносини мене з кимось. Я роблю все, а людина не хоче, так? Поможи мені. Я не знаю, як змінити систему, я не знаю, освіти, як змінити систему медицини, як змінити систему, наприклад, щоб наше село тут не бідувало, а процвітало. Я не знаю. Але ти знаєш, Господи, поможи нам в цьому. Як помогти нашому народу, який сьогодні страждає? Я не знаю. Але ти знаєш. І тепер, коли ми переключаємо, тобто є проблема, ми її не ігноруємо, не абстрагуємося, ми визнаємо, але тоді і визнаємо своє безсилля, але визнаємо, що є сила в комусь. Але це може зробити лише віруюча людина. Лише віруюча людина. І тоді що приходить в ваше серце? Мир.
У вас в серце приходить мир, що є хтось, хто цією проблемою зараз займається. Тобто ви розумієте, що ви не байдужі, але ви розумієте, що ви обмежені в своїх силах, можливостях. Є той, хто займається, ви просто починаєте довіряти. Тому Слово Боже каже, праведник мій з віри. Тобто з довіри до Бога у найважчі моменти буде жити. А тепер давайте наоборот. А людина, тобто неправедник, який не має довіри, він буде виживати. Він в найважчих моментах буде просто виживати. Гнів, лють, ненависть. Його буде зсередини наскільки роздирати, дорогі. Тому вже сьогодні весь світ б'є в сполох, психіатрія особливо, про такі нервові зриви. Нервові зриви, порушення психіки. А звідки це все є? А це, дорогі, все наслідок неправильного реагування на ситуації, які відбуваються в світі. Це є всі стреси. Так? А що таке стрес? Це є негативна реакція на якусь подію. І якщо з цим стресом не справитись, стрес має теж три рівні. Перша реакція – це як гнів на несправедливість. Друга реакція – ми приймаємо рішення, що з ним зробити. І тепер, якщо рішення позитивне, то ми заспокоїмося. Якщо рішення неправильне, то третя реакція – це руйнівний стрес. Руйнівний. Це те, що розрушає нас із середини. Гнів, горіч, обіда, ненависть, лють. І ми як бомба ходимо, тільки чекаємо, коли зірвемося. І тепер Ісус учить, як справлятися з важкими ситуаціями. Що треба? Завжди випускати пар, щоб не зірватися. А щоб випустити пар, то ти мусиш знати, кому ти довіряєш. І тому, дорогі, я не знаю, через що ви проходите, але я знаю точно, що через щось проходите кожен. І будемо ще проходити, ви не справитесь. Я вам вже це говорю. Це не тому, що ви погані і ви злі. Ні. А тому, що ситуації, які з нами стаються, вони сильніші, ніж ми. І тепер два варіанти. Або будеш тягнути сам, або здайся. Не здайся під ситуацію, що ти програв. Ні. Здайся на нього. На Господа. І тепер, коли прийшов Ісус, і батько привів цього сина, що Ісус сказав? Ісус сказав, ні, вибач, не сьогодні, не твій день сьогодні. Так? Якщо учні не змогли, то я, певне, теж не можу. Що сказав Ісус? Переведіть його сюди. І він був зцілений. Якщо не можеш ти, то прийди до Ісуса.
А Ісус завжди буде казати так і амінь, я поможу тобі. Як Бог помагає, дорогі? Перше, через думки, через емоції, через слова, через інших людей, через ситуації в вашому житті. Ми деколи не можемо це зліпити докупи, щоб об'яснити, що це Божа дія, але насправді так все відбувається. Перше, що Бог дає тобі мир, і приходить мир в твоє серце. А це найважливіше, що вам потрібно. Бо якщо миру нема, то зірвешся з середини. Так? Друге, що Бог дає, це мир в думках. Третє, Він тебе заспокоює через слова. Четверте, Він буде посилати до тебе людей, які будуть ставати твоєю підтримкою. П'яте, що Він буде робити, Він буде по ситуації в твоєму житті робити так, щоб воно працювало на тебе. Але при умові, якщо ми учимось довіряти. І в той момент, коли ми виходимо з довіри, що Ісус знов скаже до нас? Доки я знов вас буду терпіти. <laughs> Роде невірний, ви самі відмовляєтесь від моєї допомоги. Дорогі, молимось сьогодні, щоб вчитися довіряти. Практичні речі. Вчіться довіряти. Декого з вас люди на війні. Я не знаю, як їм допомогти. І ви не знаєте, як їм допомогти. А він знає. І це ваша надія. Чи це розумієте? І ваша надія. Декого з вас, я не знаю, може якісь проблеми фінансові. Я не знаю, як вам допомогти. А він знає. І він вам поможе. Декого з вас, не знаю, проблеми з хворобами, ще з чимось. Він. Завжди вихід буде він. В цьому і суть молитви, дорогі. Коли ми приходимо сьогодні, ми воздаємо голос, возносимо нашому Богу і віримо, що Він веде нас. Інакше немає смислу з того всього, що ми тут робимо. Немає сенсу. Без віри догодити Богу неможливо, а праведник з віри буде жити. Тому молимось сьогодні за всіх, хто є зараз на полі битви. Молимось за наших солдатів, за всіх, хто пропавші безвісті, всіх, хто поранені, за всіх, хто в полоні. Молимось також за всіх, хто загинули, положили своє життя, щоб Бог простив їхні гріхи. Молимось, щоб ми мали силу, дорогі, не просто пройти цей час, ні, а провести в цьому часі і інших людей. Інших людей, які не мають надії, які не мають віри. А ти вже та особа, яка довіряєш. От ти вже маєш що людям дати надію, віру і любов. Віра, надія і любов. Слава Ісусу Христу! Промов.